Отам орки. Ці будинки так ту-ту-ту-ту-ту. Як охірячить, отут і міна ще одна. І вдруг тюф! Снайпер.
Скільки разів ви прощалися з життям?
Це закінчилось великим сексом. Тримаємо немовля три тижні. Молока нема? Ні, прощальне. Да. Это я никому не показував. Хотелось бы сказать тебе. Я думав, що це останнє, що після мене залишиться.
Друзі, всім привіт! Це канал неймовірні_UA. Сьогодні наш випуск про українського режисера Сергія Сотниченка, який місяць пережив під обстрілами у самісінькому епіцентрі бойових дій в Ірпені. Усі свої найважчі миті життя він фіксував на відео, тож сьогодні ексклюзивні прощальні кадри побачите і ви. Дуже просимо підтримати наш канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Це дасть можливість просувати випуск далі. Ну а ми ходімо знайомитися. Добрий день, Олена!
Добрий день. Сергій.
Усе зруйноване. А ваш будинок, він уцілів. Як ви тут жили?
О, це окрема історія. Міни там були, там, за будинком, оцей чотирьохповерховий, шість мін влетіло просто отак от зверху. А його наче, наче купол стояв. Міна отам от була, бачите, отам от в півтора метри прилетіла. Отут було полум'я, отаке, до самого даху. От я спускаюсь вниз і бачу, що попала міна отут, сусіду в метрі. Це повалено і отаке полум'я. Я стою, підійти ж не можу, а полум'я вже три метри, куди? І я стою так і дивлюсь на свій будинок, кажу, ну, щас, все, секунду, а в хаті спить мама. Я так стою, господи, відведи цей вогонь від дому. І що ви думаєте? Вітер дує, і ці язики, які були, по, ну, поплавлені труби, вдруг якось в сторону, так трошки. І маленький дощик, чух-чух-чух-чух, і він прибив цей вогонь, ну не зразу, але прибив цей вогонь. І мій будинок залишив цілий. Оце чудо якесь було.
Чому ви не рятувалися? Чому ви залишалися в домі?
У мене мама не ходить. Мене мама ходить, пройде там двісті метрів і все. І потім день відпочиває. Вона не пішла б. Росіян я бачив за цими розвалинами. Б Т Р повернув отак от пушку сюди і давай отак от ці будинки ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту розстрілювати. Я побачив, впав на землю, на ці, на ці, на це скло, порізався. Це вхід, це початок. І оце ж будинок гасили, ну, тижнів зо два. А потім одна міна якась запалююча, яка пу, і за два дні згорів весь будинок. Потім, коли бабахнула там авіаміна, там авіаміна рознесла будинок, тут авіаміна, воно сусіда там рознесло пів будинку. Я сказав, ой-ой-ой. шістнадцятое марта, Севериновская, сто двадцать четыре А.
И рядом два тоже.
Прямое попадание. І ми перейшли в погріб. Как там мамку забрать?
Погреб. Три міни прилетіло, витримав. А отут ми сиділи з мамою. А це до сих пір у мене коктейль Молотова. Це на всяк випадок, він тут був завжди, якщо що, захищатись. Жили отут. Положив пінопласт, тут мама спала, а тут було ще одне спальне місце, і тут стояла буржуйка. Покажем, какую печку мы сделали.
А, печку, да.
Вот.
Можно и не выходить наверх.
Так и не выходи, конечно, сегодня так херячили, что лучше... Ну да.
Перерыв сделали сколько-то минут.
А отут я закопував телефон. Отут. Один сховав носок. Думаю, якщо міна накриє, то нога залишиться по-любому. І десь так знайдуть телефон у нас в носке, в шкарпетці. А тут сховав для дитини, бо розстрілювали. Це кажуть, що в Бучі забирали. Ні, тут розстрілювали. Тут мене сусіди знайшли телефон, тут бух, навіть не дивились.
Як ви емоційно трималися?
Ну, ми намагались шуткувати. У мене кохана грала на, на мандоліні і так пів-пів-пів одною струною. Мамка стучала в барабан, устраивали такий дебош, такий, наче <laughs> дьявольський концерт. Коли не бомбило, було страшніше. Коли літає бомба, ти чуєш так, о, трошки далі. Коли летить в тебе, воно по-іншому звучить. Але були моменти, коли раз і тиша, і ти так сидиш, і от тоді ти відчуваєш якийсь страх, тому що ти не знаєш, що чекати далі. Також було з авіабомбою. На секунду затихає, треба ховатись. Я дивлюсь на свою собаку, вона так чу-чу-чу і за будку. Я так чу-чу і донизу. І дійсно бум-бум, бум.
Скільки разів ви прощалися з життям?
Ну, один раз точно. Коли почали сюди ж в погріб залетіло три, три міни, я дивлюсь там танком через, через... А мама тут сидить, молиться, а я дивлюсь, бум! І я захищав оцю дирку, щоб сюди не кинули гранату, тому що вона виходить туди наверх, а тут мама. Я витягав оцю дошку, клав сюди таку кастрюлю, щоб вона впала в кастрюлю. Ну, може, якось би врятувало. Ну, щоб не впало на пол. Отак.
Я запитала про найжахливіший момент тут, а який був найтепліший? Найтепліший спогад тут.
Мабуть, кохання. Коли почали бомбити, моя дружина впала мені на плече, І це закінчилось великим сексом. <laughs> Коли вона тряслась, ховалась, коли бухали міни, дом отак ходив, а ми один одного кохали, це для нас було, знаєте, як от виключити це кіно, яке навколо. І ми виключили це кіно, і першу бомбьожку, яка була тут, от в будинок, ми пережили таким чином. І це я ніколи не забуду, це от найтепліше, найгарячіше в той момент, коли ми кохали один одного. Росіяни вже програли цю війну.
Сергію, скільки людей ховалося у вашому домі?
Спочатку було дев'ять. Вони ж, я ж їх випускав, потроху я виводив їх до блокпоста. Тому що в мене ж було немовля. Сидить жінка, мама, тримає немовля три тижні. І в інтернеті поки що був зв'язок. Вона шукає, як прогодувати тритижневу дитину без молока. Я коли це побачив, кажу, що молока нема? Ні. І нічого ж не працює. От це був шок. Два дні шукали, принесли, фух, і стало легше. І я зрозумів, що їх треба виводити. Я так вивів Галю, Галю свою вивів зранку, а діти виїжджали два рази. Поки вони не передзвонили, що вони проскочили до одеської траси, ми були на, на голках, отак сиділи, тряслися. Вичитав в інтернеті, що для того, щоб тебе не бомбили, треба їх відвлечь чимось. А в мене ж колеса воно. Я виходив зранку, я підпалював шину, піднімався дим, а вони звідти бачили, що ага, сюди вже приліт був, і починали бомбити поряд. Я перший день надурив, і тихо, шурують туди, шурують туди, сюди не б'ють. На другий день виходжу зранку і чекаєш перший бух, перший вибух, щоб підпалити. Я підпалив, другий ранок теж все нормально. На третій ранок виходжу, пух, я починаю підпалювати, і он, бачите, дев'ятиповерхівка. Отак пролетіла міною туди в будинок. Бух, я тоді впав, назад, назад, розсекретили. Але два дні було тихо. От з того дубу я дзвонив. Коли Галя вийшла, коли я її довів до блокпоста, я ж далі не знав долю. Я хотів дізнатися, чи дійшла вона. Тоді я вночі закинув туди вірьовку, а ніч отак от руки не бачив. Отак. І вдруг тюф! Снайпер.
В скількох це було сантиметрах від вас?
Ну, над вухом щухнула оця куля, я звідти впав, собі спину дуже сильно вдарив. Але я потім подумав, ти ж дурний. Ну добре, що ти не бачиш. А тепловізор-то бачить. І я більше не лазив.
Що було найстрашніше?
Найстрашніше було, коли я вже вивів Галю. От коли я зрозумів, що я один, я заплакав. Було дуже важко. Якби пив, то напився б. Так от.
Месяц. Месяц. Каждые две минуты бабах. Психологически я уже не выдержал. Убью так.
Як ви евакуювалися з мамою?
Я знав, що підірва-, підірваний мост. Я ще з дитинства пам'ятаю, що там є підвісний мост, який ще коли я був в дитинстві, він вже був такий хилий. І через нього можна було пройти, наверняка москалі про нього не знали. Коли вже почали тут рукопашний бій з автоматів було за забором тут, і тут, танки, і там, і отак він їздить, отам, я бачу, там, там, ну цим всім квадратом, кварталом. Я кажу, ма, треба йти. Іди, може, сам. Тоді я піддався хитрості. Я взяв яблуневу тачку, якою тут яблуки збирав, підвіз туди, обклав її подушками, таки зробив таке царське ложе. І мама так сідає так в цю тачку, гух, і так, і втопилась в ній таке, ой! Так я ж тут, я і звідси не встану. Я кажу, і не треба. І так, чух, і повіз. Отам орки. Між ними триста метрів. Я тихенько виходжу, але ж там треба пройтись по центральній вулиці, по Варшавській. І тут мама моя каже, ой, сонечко, не виходь, будь ласочка, дай нам спокійно вийти на цю дорогу. Ой, сон, е, закутай мозги цим москалям, хай поздихають у вісні. І я так раз, і закрив очі, але її назад. І так, і пюх, пюх вийшов на вулицю, не стріляють. І я тихенько маму розвернув, і ми так... І оці чотириста метрів, поки за, не сховались за горба, о, почали судороги ноги хапати. Я біжу, а не можу біжати. І мені здається, що я біжу, наче спортсмен, а дивлюсь на забор, а він так плавно йде. Я розумію, що я плетусь. І ти чуєш тук. Зараз буде вибух. І ти біжиш, мама ой, і чуєш так. Куди бігти в цьому випадку? Звичайно, в протилежну сторону. Я кажу, мама, тримайся, і я на вибух. Чому? Кажу, бо туди другий вибух, туди не прилетить. І ми від міни до міни. А потім вже добігли до наших хлопців, і вже там було полегше.
Скільки кілометрів пройшли до безпечної зони?
Кілометрів дев'ять. Пропоную зігрітися, пішли до мене додому.
Усе своє життя, яке ви тут провели під обстрілами, ви знімали це на відео. Навіщо?
Одного разу було так важко, що я подумав, що я до вечора не доживу, і хоч щось треба залишити Сергію, моєму сину. Я тоді почав вести такий відеощоденник. Я думав, що це останнє, що після мене залишиться. двадцять шосте березня, це ніч, коли я виходив. Знаешь, что буржуйка горит где-то два часа, через два часа опять просыпаться. Вот прощальное, да. Это я никому не показывал. А вот это вот перед самым выходом. Завтра пойдем, Сереж.
С утра. Не знаю, дойдем ли. Коридора нет, ни хрена нет. Так держать больше нельзя. Знаешь, хотелось бы сказать тебе <clears throat> что-нибудь умное, да, такое. А кроме слов «я тебя люблю» больше ничего в голову не лезет. Ты мне очень дорого и живи, пожалуйста. Ладно, надеюсь, скоро встретимся. Просто эмоционально входишь в то состояние. <clears throat> Я не был уверен, что дойду.
А зараз, передивляючись ці відео, що відчуваєте?
Болісно. У мене також болить рука, болить тут. У мене починають нити шрами мої старі, облазить кожа воно. Так проникатись не можна, але <laughs> я так навчений.
Зараз ви працюєте над власним фільмом.
Це сценарій. Я написав п'ять реальних історій, які відбувались під час війни. Багато людей будуть зараз казати про, розповідати про війну, там, про геройські вчинки. А з приводу свого досвіду я зрозумів, що найстрашніше не бомба, яка б'є, дух. Дух. Про ці перелами у кожній долі я хочу розказати в цьому фільмі. Про дівчинку, яка була от в цьому дев'ятиповерховому будинку, який от оце згорів. Там на весь будинок залишилась одна дівчинка. Батьки загинули. одинадцятилітня дівчинка, яка два тижні в цьому будинку жила. Сама. Історію про собаку, яку хазяїн повернувся врятувати собаку і загинув, рятуючи собаку. Про того ж снайпера, який виводив нас з мамою, нашу історію, як я виходив. Я в своєму кіно йду, хочу показати не страх, а дух, який витримує найлюбий страх, який б він був. Тому що витримати можна все, якщо є надія, якщо є український дух і те, що тебе боронить. От про це буде кіно. Всі люди, які, про яких йде мова, всі вони фільмували. Вони віддали мені своє відео. Кожна новела, вона буде не тільки художньо описана, вона ще буде підкріплюватись реальними кадрами людей, які в них приймали участь. І я думаю, що зараз людям, які пережили і Маріуполь, і які переживають зараз і Бахмут, і Сєвєродонецьк, де вже нічого нема, і крім надії, надії і свого українського духу, більше нема чим захищатись.
А воно насправді рятує більше, ніж ця зброя. І їм це потрібно. Ну, щоб вони не зламалися, як я зламався. дев'яносто дев'ять відсотків в мене надії вже не було. Ну, якщо йшов і ховав телефон в праву ногу, якщо підірве, ногу відірве, знайдуть ногу, знайдуть телефон. Отакі думки. Це нормальна людина? І це кіно направлено на те, щоб, не, не, щоб ці дев'яносто дев'ять відсотків без надії все-таки врятували, один процент врятував людину, яка його побачить. Все це викладено в цьому фільмі, буде викладено, якщо знайдуться гроші, бо так, ну, шукаю людину, яка зацікавиться і скаже, що це потрібно на цей час.
Шукаєте спонсорів. Друзі, шукаємо спонсорів для створення цієї кінострічки. Такі фільми зараз надважливі, щоб пам'ятали і не забували про цю повномасштабну війну. Віримо в силу спонсорів, силу вашої вподобайки та коментаря. Дякую, що були з нами, і до наступного випуску. Дякую за вашу історію.